А зараз розмова із музиканткою-камералісткою, доценткою Київської муніципальної академії музики імені Глієра Тетяною Гомон і мистецтвознавицею, співзасновницею громадської організації «Фундація Лятошинського» Іриною Туковою. Мова про низку концертів, про фестиваль музики Бориса Лятошинського, який буде в січні. Андрій Куликов при мікрофоні. Ітиметься про ту незвичайну низку концертів і дискусій, які ці пані будуть організовувати. І взагалі, а що таке Фундація Лятошинського? Багато людей, в тому числі і я, прізвище знайоме, так? І уявлення якесь є. Класик сучасної української класичної чи академічної музики.
Можна і так, і так казати, обидва терміни можна буде використовувати.
І так, і так можна, так? Ну от, але чому саме зараз і чим привабити тих, хто... Ні, ну, напевне, прізвище чули всі.
Ні, далеко не всі, серйозно.
Ні? Серйозно? Розкажіть. Ірина Тукова.
Дякую. Я спеціально проводила маленьке дослідження в групі таких науковців-гуманітаріїв, які є з усієї України. У нас є така група, де я поставила питання, чи чули ви прізвище Лятошинського. Не перше було, друге, перше питання, верніше, чи взагалі ви що-небудь чули, друге, якщо чули, то що, а третє питання, чи чули ви музику. Так от, понад 30% науковців сказали, що вони взагалі не чули прізвище Лятошинського. І наша, мабуть, найбільша проблема полягає в тому, що от класична чи академічна музика, вона досі залишається якоюсь такою закритою бульбашкою, і про яку мало хто знає, або розуміє, що вона десь існує, але мало кого вона обходить.
Я коли чую термін «бульбашка», я завжди сумніваюся, тому що бульбашка, ну, вона часто буває прозора, по-перше, по-друге, її дуже легко луснути, а радше це коробка,
Я би хотіла, щоб ми луснули цю бульбашку, і щоб знання про класичну музику, і щоб класична музика стала такою ж загально знаною, можна так сказати, частиною української культури, як, наприклад, є інформація про українську літературу, про українську історію.
скриня.
Ну,
Ну, і українська література недознана, і українська історія недознана.
безперечно.
От, і те, що роблять Ірина Тукова і Тетяна Гомон у галузі музики, це якраз те, що іде на подолання цього недознання. Тетяна Гомон, що за низка концертів і дискусій?
Ми вирішили так ввірватися в ювілейний рік, 2025.
Ну, добре, що не вдертися.
Ну, нам можна і так сказати.
Ну, вдертися – це вже і руйнувати, вірватися – це так більше мирно.
А може, це вже так руйнувати? Ні, руйнувати не будемо. Знову хотілося сказати, будемо знову пропагувати українське мистецтво, популяризувати.
Популяризувати. О.
Але так хочеться вже не популяризувати, а бачити на концертах людей, які знають, чому вони сюди прийшли і що вони тут почують, і їм цікаво це почути. Одним словом, 3 січня виповнюється 130 років Борису Миколайовичу Лятошинському. І як при розмові з одним з керівництвом одного з закордонних оркестрів, мені сказали, ну ми не дуже так по ювілейним рокам, а то інакше би довелося кожні 5 років ювілеї Бетховена святкувати. Ось, але ми все ж таки думаємо, що маємо право трошечки використати цей ювілейний рік для привернення уваги, все ж таки ще привернення уваги до цієї постаті. І так, популяризації. Але маємо більш амбітну мету не тільки серед музикантів, те, про що говорила Ірина, ми хочемо залучити більш широкі верстви слухачів, щоб прийшли на концерти не тільки і слухачок.
А слухачок? О.
Безумовно.
А до речі, отак, коли ви і даєте концерти, і буваєте на концертах, я певен, кого більше там, жінок чи чоловіків, які?
Безумовно. Ой, цікаве питання. Ніколи не ставила собі за мету, да, зауважити.
Я б не сказала, що є якась перевага, і скоріше можна дивитися ті слухачі, які ходять на ті чи інші події, кого це більше цікавить.
Да.
А такий гендерний аспект, чесно кажучи, мені не звертаю.
А за віком?
Теж різні, в залежності від події, в залежності від концерту і від зацікавленості.
Ну от як ви думаєте, хто найбільше зацікавлений послухати слов'янський концерт для фортепіано з оркестром «Опус 54»?
Це дуже складно, я думаю, що жодна людина не прийде при такій от оголошенню його слухати. А от якщо ми послухаємо музику, от тоді, можливо, люди і прийдуть.
Отже, фрагмент фіналу, Борис Лятошинський, слов'янський концерт для фортепіано з оркестром, Національний симфонічний оркестр України, диригент Володимир Гнедаш, соліст Євген Ржанов.
І це раритетний запис.
Не одразу, але коли залунав саксофон, то стало зрозуміло, що це зовсім не фінал слов'янського концерту, а прелюдія номер 2 циклу прелюдій опус 44. Чому? Тому що це транскрипція для саксофона і фортепіано. Карло Мускат.
Так.
Є тенденція називати Карло, але ж ми знаємо давнє українське ім'я Карло.
Так, безперечно. Так, ло.
Саксофон Мальта і Олена Погуляєва, фортепіано Україна. І от для того, щоб ми не плуталися, в тому числі між прелюдіями і фіналом, З саксофонами і фортепіанами.
І фортепіано.
І оркестрами.
Так, от для цього і є цей цикл концертів 130 років, так?
130 років, так. 4 концерти в Національному сумісно Фундація Лятошинського, сумісно з Національною філармонією України відкривають ювілей в колонному, так, в колонному залі, тому що Борис Миколайович у нас потужний композитор з потужними творами, йому тільки колонний зал.
У великому залі? Колонному.
4 різних концерти в Національній філармонії і одна подія в будинку, де жив композитор, це будинок Роліт знаменитий в Києві.
А, до речі, там є меморіальна дошка?
Так, безумовно, да, вона була там одразу майже після того, як його не стало.
Є, так? Угу. Ну, це ж будинок, на якому найбільше меморіальних дошок, якщо не в Україні, то в Києві точно.
Так.
Угу.
Будинок то не стільки з центрального під'їзду складається, я завжди кажу, йдіть туди, там, де багато меморіальних дошок.
Угу.
Сам.
Розкажіть про фундацію Лятошинського.
Фундація Лятошинського, так як я, може, трошечки поясню, да, є членом родини композитора і живу в тому самому будинку, і живу в тій самій квартирі, і кабінет його робочий є наразі моїм робочим кабінетом, і це чудово, тому що цей простір чудово в кількох. І для мене чудово, і для того, хто приходить постійно в цей простір. Тобто він працює, він наразі живий.
Та і для пам'яті, я думаю.
І він живий, він не меморіальний, за який застигнув якісь незрозумілі такі, просто от прийшли, подивилися, пішли.
Ага.
Він живий, він працює, працює його рояль. В кінці,
Скільки ж років тому роялю? Ну, приблизно.
ну, 100 точно, більше 100, вже більше 100, да.
Правда? Більше?
Це початок 19-го. Все намагаюся подивитися по номеру, це рояль Бозендорфера, треба зайти на сайт, подивитися, ввести номер, і мені щось таким якийсь рік скаже.
Ага. Ага.
Але судячи з того, скільки там підписів людей, які налаштовували його, йому більше 100 років, це точно, абсолютно.
Тетяна Гомон, музикантка і мистецтвознавиця Ірина Тукова у нас є. А от транскрипція для саксофона – це сам композитор зробив чи пізніше хтось?
Ні, безперечно. Це зробили ці от музиканти, які і виконують цей цикл. А що тут дуже цікаво, що тут якби Лятошинського жодна нота не змінена.
Угу.
Тут просто те, що в оригіналі все грає фортепіано, додан тембр саксофону, і ви бачите, що прямо воно кардинально, перепрошую, <laughs> чуєте, тому що для музикантів це і чути, і бачити одночасно, тому що ж ми ноти уявляємо собі одразу.
Я чую. Я чую. Угу.
От, і наскільки воно змінюється, наскільки ця музика просто захоплює, і можна просто розпочинати, мені здається, свій ранок, слухаючи цю от музику.
Ні, ну тоді це буде так, я би сказав.
Ну так це ж прекрасний ранок вихідного дня, як сьогодні субота.
Ну який вихідний день, коли от дядько підготували програму, до нього прийшли мистецтвознавиця, музикантка-камералістка, і ми заохочуємо людей до цих концертів, до цих дискусій, про які я вже вчетверте запитую, а до дискусій ніяк не дійде,
Да.
Ну, може, я тоді?
Я думаю, що Ірина розкаже про дискусії, а я, якщо можна, ми розділимо.
бо ви так музику любите.
У нас програма складається з двох. У нас, безумовно, буде звучати музика, це однозначно. 3, 5, 8 і 11 січня у нас будуть 4 програми, 2 з симфонічною музикою і 2 з камерною музикою.
А чого не, скажімо, більш звичний тижневий інтервал?
Це ж майже тиждень.
Ні, ну, ні, так то все в тиждень вписується, а так воно ж
3 по 11.
Це ж фестиваль.
буває.
А це фестиваль. Але це ще не все, це ж тільки початок. Це ж тільки початок ювілейного року.
Угу.
Ми взяли собі таку амбітну назву «Лятошинський спейс». Одразу уявляємо.
А чого Space? Чому не простір Лятошинського?
Тому що ми хочемо зробити цю подію міжнародною, щоб для того, щоб поширювати її на наших міжнародних партнерів.
І ви гадаєте, що англійське запозичення тут спрацює?
Коли просто не змінювати бренд, не змінювати назву, тому що вона є, таке складне слово, тому що є, ніби вже йдуть домовленості, принаймні перемовини з європейськими партнерами, які також в концертах будуть долучатися до цієї назви.
Бренд. Угу. От, а до речі, наскільки Борис Лятошинський у своїй творчості відтворював традиції європейської музики, і наскільки він своєю чергою вплинув, і наскільки він відомий в Європі? Ну, не буду поки що запитувати про Азію і Америку.
В своїй творчості, якщо ми беремо період, у Лятошинського були різні періоди, почнемо з цього. Якщо ми беремо період його ранньої творчості до початку 1930-х років, це чітко напрямки всі європейського музичного модернізму, які розвивалися в той час, тобто це просто ідеальне вписання його творчості в цей європейський напрямок, якщо враховувати, що він прекрасно знав музику, знав сучасну йому творчість і так далі. Якщо ми беремо пізній період творчості Лятошинського, то там були після того, як закінчився оцей от сталінський тоталітаризм, він дуже багато мандрував. Він мандрував як запрошений композитор, наприклад, він там був в Англії, він був членом журі квартетного конкурсу у Бельгії, він весь час їздив у Польщу, в нього були величезні контакти з польськими колегами. В Польщі досі є просто неймовірний фестиваль сучасної авангардової музики «Варшавська осінь». Лятошинський майже на кожній варшавській осені був, спілкувався з колегами, що дуже важливо для нас.
Він привозив записи, ноти, які тут в Совєтському Союзі, зрозуміло, що ніхто знайти не міг, він їх показував своїм учням і в такий спосіб вчив своїх учнів.
Як цікаво.
Тобто тут
А йому за це нагінку не робили?
йому стільки нагінок в житті робили, що йому, вибачте, в 60 роки вже було настільки, мені здається, по-перше, байдуже, а потім ми маємо враховувати політичну ситуацію, тому що оця от відлига, період цієї відлиги все ж таки більше було можливо, більше випускали, більше були все ж таки якихось можливостей.
Так я й думав. Ага. Угу.
Але учням діставалося.
Ну, спочатку вчителю, потім учням, а як же без цього?
Ага.
Лятошинського били так, що, не дай Боже, як кому, і велике щастя, що він, по-перше, залишився живим в цьому всьому, а по-друге, велике щастя, що він не кинув писати музику, що з ним не трапилося те, наприклад, як з українським композитором Василем Барвинським, якого все спалили на його очах, все, що він створив, всі партитури, і відправили кудись в табори, і коли він повернувся назад до Львова, він просто намагався відтворити те, що було спалено.
Угу.
Або з іншим, ну, фантастичним композитором Львом Ревуцьким українським, який настільки були складні ситуації, що він просто перестав писати музику. Тобто щастя, що він писав, щастя, що ми маємо цю музику. І от, до речі, оця от прелюдія, яку ми слухали, вона же під час війни написана Лятошинським, коли він був в евакуації. Якщо ми послухаємо, вона настільки просякнута якимись такими звичними для нас зворотами, інтонаціями, всі як така величезна туга за Україною, за Києвом, за домом, якась така величезна мрія в цій музиці, що все буде добре і все одно якби світло повернеться. Оце от дуже важливо.
От згадка про Левка Ревуцького нагадала мені, що є Київська муніципальна капела імені Ревуцького, а імені Лятошинського у нас є щось?
Безумовно. У нас є давній колектив, зараз він називається Національний будинок музики. Це колишній колектив, ансамбль класичної музики імені Бориса Лятошинського, який розташовувався в органному залі. Зараз ми знаємо, що сталося, да? Була пожежа і відновлюється собор, костел, вибачте. І зараз це коли...
Костел може бути і собором, і навпаки.
<laughs> Окей. <laughs>
Не каплиця якась.
Зараз вони взяли собі назву Лятошинський капела.
Ага.
Ось це такий давній колектив, тому що Борис Миколайович мав тісний стосунок з керівником хору, який там в цьому в ансамблі класичної музики, і тоді ще не імені Бориса Лятошинського, і потім вони взяли його ім'я. У нас є училище музичне в Харкові імені Бориса Лятошинського.
Угу.
У нас є,
А чому в Харкові?
не знаю.
Ага.
Треба спитати Харківське музичне училище.
У нас є музична школа імені Лятошинського в Житомирі.
<laughs> Да. В Житомирі.
Ну тут зрозуміло чому, тому що Лятошинський народився у Житомирі, багато чого було зв'язано з Житомиром у Лятошинського.
Угу. Колеги, я так відчуваю, що до дискусії у нас не дійде ні між нами, ні,
Треба.
Дійде, можна?
ну тоді дуже швидко, бо у нас же ще є слов'янський концерт для фортепіано з оркестром «Опус 54», фрагмент фіналу.
Безперечно. Тоді коротко. Кожному з 4 концертів, які розпочинаються о 19:00, буде передавати дискусії за залученням провідних експертів з різних сфер такої гуманітарної діяльності. З цих всі зустрічі буде модерувати Юрій Макаров. Всі дискусії розпочинаються у 17:30. Вхід на дискусії є безкоштовним за умови попередньої реєстрації на сайті філармонії.
Угу.
В цих дискусіях в різний час будуть брати участь, розпочинаючи з директора Національної філармонії Михайла Шведа. Це буде зараз перша заступниця міністра культури пані Галина Григоренко. Це буде такий фантастичний літературознавець Ростислав Семків. Це будуть музикознавець Олексій Войтенко, композиторка фантастична наша зараз гордість Алла Загайкевич. Це буде Ярина Цимбал і так далі. Тобто це будуть ті люди, які зараз якраз просувають наші знання про українську культуру в різних напрямках. І для нас дуже важливим було, щоб в цих дискусіях обов'язково був музикант і обов'язково були представники інших таких інтелектуальних сфер, щоб в такий спосіб музика обов'язково входить, класична музика, я підкреслюю, та входить і стає цією от нашою частиною нашого простору.
Дуже цікаво насправді. А в чому засаднича різниця між концертом у філармонії класичної або академічної музики і рок-концертом?
Я думаю, що спочатку це було в залученні слухачів, тому що ми звикли, що на концертах класичної музики всі сидять з серйозними виглядами обличчя, як кам'яними, і роблять вигляд, що вони розумні. А рок-концерт, тобто слухачі беруть в цьому участь. І нам би дуже хотілося, щоб це змінилося. І на концертах класичної музики всі так само себе вільно поводили, як і на концертах рок-музики.
Так от, на мою думку, засаднича різниця тут полягає в тому, що жоден концерт рок-музики, призначений на 19-ту, не починається о 19-й. А в філармонії починається все якраз коли треба. Як призначено, так і починається.
От тому запам'ятайте 3, 5, якого там ще?
8 і 11.
8 і 11 січня 2025 року о 19:00 в Київській філармонії у колонному залі концерти музики Бориса Лятошинського. Перед тим в 17:30 дискусії на, от хотів сказати, злободенні, на доброденні теми, пов'язані із музикою, з нашим культурним розвитком, і з тим, що потрібно зробити приблизно такого, ну, принаймні в тому дусі, як роблять Ірина Тукова і Тетяна Гомон, для того, щоб українську музику, і не тільки музику, а тут і про літературу, і про історію йшлося, знали. Та, звичайно, Борис Лятошинський – це людина з нашої історії. І наша музика – це наша історія. Ну, а пов'язана вона з літературою, само собою. Так от, на фінал нашої розмови із Тетяною Гомон і Іриною Туковою таки послухаємо фрагмент фіналу слов'янського концерту Бориса Лятошинського, до речі, для фортепіано з оркестром. Національний симфонічний оркестр України, диригент Володимир Гнедаш, соліст Євген Аржанов. Це була розмова із музикою. Її учасницями були музикантка-камералістка Тетяна Гомон і мистецтвознавиця Ірина Тукова. При мікрофоні Громадського радіо працював Андрій Куликов.